Актуальний сезонний товар 125 гривень за ось такі жіночі світшоти Esmara. Маємо 20 штук у лоті. 125 гривень за одиницю, класна ціна. 2500 гривень загальна вартість лоту, розміри від XS до L. Кольори та розміри можуть варіюватися у наповненні. Тож я покажу вам. Тут три варіанти: графітовий, м'ятний та кремовий. Подивіться, будь ласка, упакування, які є. Показую склад. Тут у нас віскоза йде, давайте отак, щоб світло попадало. Віскоза 15%, поліестер 81%. Вони дуже приємні до тіла і плотні. Давайте покажу вам у відкритому вигляді. Ось, наприклад, графітовий. По-перше, вони стильові, є капюшон, є кишеньки дві для дизайну. На рукавчиках є манжетик, зберігає тепло так до ручки, отак щільненько, хоп. Плотна тканинка, показую всередині. Вони дуже приємні і, я вважаю, актуальні на сьогоднішній день по сезону. Дивіться, є ще м'ятні ось такі, дуже гарно. І кремові. Також можете переглядати, у нас по асортименту є джинси різні, які можна міксувати до такого товару, та котонові спідниці. Також класно по відтінках можна скомпонувати. Нагадаю, 125 гривень всього за ось такі світшоти. Скоріше замовляйте, товар розходиться, його вже залишилося небагато. Ціна дуже солодка. Скоренько замовляйте через наших менеджерів. Усі контакти залишаю в описі під даним відео.